Зараз активно почали говорити, що паспорти вже не можна, не діють старі, треба срочно йти в консульство. Деякі країни обмежують перебування українців, тобто Ірландія і багато Німеччина перед цим писала. Чи буде до кінця 25-го року якийсь реальний документ, який обмежує перебування українців і буде змушувати їх виїжджати додому? Ну, тих, кому не потрібні, наприклад, там працюючі їм потрібні, а пенсіонерів треба вивезти.
Вони все одно будуть намагатися процидіти те, що їм необхідно, і те, що
Ну так, да, вони процідять, це понятно.
приносить винагороду. Срач почнеться. Тобто треба буде шукати якісь обхідні шляхи. Але стосується якраз це не всіх. Це стосується голих босих. Буде закінчуватися. Буде закінчуватися підтримка, буде відбуватися епопея, пов'язана з зароблянням грошей та винагороди, вигоди і тому подібне.
Чи